Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Спасибі, що долучаєтесь до нашого ефіру. Спасибі, що не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш YouTube-канал. Для нас це надзвичайно важливо, повірте. Мій гість пан Taras Zahorodniy, політичний експерт. Ви всі чудово знаєте. Пане Тарасе, радий вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Спасибі, що ви з нами. Ну що ж, тем насправді дуже багато і не знаю, чи всі охопимо, але почнемо, звичайно, з того, що відбувається в Курській області, тому що ми маємо на сьогоднішній день, фактично, на цю хвилину. Відомо про те, що ми просуваємося. 1095 квадратних кілометрів території. Deep State за хвилину до нашого ефіру повідомив, що Суджа таки під контролем України, і про це свідчить репортаж українських журналістів, які фактично провели його з цього міста. Далі у нас таке, ми потроху йдемо далі. Росіяни реагують наступним чином. З Калінінграду перекидають війська, про це повідомляє міністр оборони Литви. І з півдня також перекидають війська. Донбас, так, да, північ вони, я так розумію, не чіпають. Там Харківщина перекидають з-під Вовчанська, дещо забирають там Запорізького напрямку, можливо, з Херсонського, не знаю, але от південь говорять. Ось така історія з військової точки зору. Нам вдалося досягти або хоча б частково досягти нашої військової мети, якщо б вона була там одна, умовно кажучи. Ну, тобто військову мету ми досягли?
А ніхто не знає, яка військова мета і правильно робиться, тому що це те, що називається туман війни. Працюють, можливо, буде далі Брянська область, може відійдуть з Курської області, можливо, підуть з Білгородську і так далі. Це те, що якраз і нервує дуже росіян, тому що удар по престижу Росії нанесений просто колосальний. На ядерну державу, на території ядерної держави діє інша армія, і вони нічого з цим робити не можуть. Це показує, наскільки трухлявою є взагалі влада Росії, породжує багато конфліктів всередині Росії, в тому числі там між ФСБ армією. Показує, що недієздатні вони на, ну, фактично кордони відкриті, заходь не хочу. Сильно понижені в дійсності перемовні позиції Росії як в стосунках з США, так і з Китаєм. З Китаєм взагалі виходить досить така цікава ситуація, що мирний план, який публікував Китай, про який вони говорили, що залучили вже 110 країн, а тепер, ну там вже один з пунктів ідеться, що треба зупинити війну, тобто по лінії розмежування. А тепер це виглядає взагалі як план по розчленуванню Росії. І тому, звичайно, це досить цікава ситуація. Це все опрокинуто, всі ці розмови про зраду, яку часто у нас сіють в нашій державі, і про те, що <laughs> відбувається, воно відкинуте. Це перевернута шахова дошка, яка дозволяє нарощувати темп, так? Показувати нашим західним партнерам, що Україна є надійним союзником, є можливо, потрібно далі фінансувати, тому що сильних та борзих завжди фінансують. Недаремно там приїхав Гремс, він там, знаєте, з таким, не приховуючи свого задоволення, то що відбувається, звичайно, не забуваючи сказати, що тільки Сполучені Штати тут допомагали, пахал я і трактор, і говорить, давайте надаремо їм зади далі.
Конечно.
Ну, добре, давайте допомогу на наступний рік, щоб воно було все зафіксовано і так далі. Це дуже добре в дійсності, те, що відбувалося. Політично і так воно перевиконало план. По-перше, український державний апарат показав зовсім інший рівень організації, який тільки може бути. Підготувати в таємниці таку операцію, підготувати війська, провести їх під супутниками, БПЛА, розвідкою, забезпечити контррозвідувальний режим. А це СБУшники дуже добре працювали. Уявіть собі, скільки агентури є по всій Україні, в тому числі прикордонних регіонах. Це було зачищено, зроблено так, як слід, і ми побачили, як воно повинно бути. І тепер росіяни знаходяться в досить такій скрутній ситуації. Там вже з'явилися якісь там вагнера, які говорять, що страна страдає, да, нужно сносить президента. Ну, це добре, я не виключаю, що не без допомоги України вони теж там з'являться.
Молодець.
Стосовно, ну, тобто тут більше морально такий психологічний ефект і військовий, звичайно, тому що в Україні є можливість тепер, ну, я вважаю, що принаймні в Курській області, от Курську станцію не потрібно захоплювати атомну, але перебити всі підстанції, що вона не могла працювати, це дуже добре. Росіяни повинні увійти в осінь з досить з поганою енергетикою. А там, як ми знаємо, в Україні можливо холодна зима, там точно холодна зима. І чим більше там аварій буде, більше міст замерзати буде, тим швидше вони будуть колапсувати. Можливості соціальних вибухів там. Нам це цікаво, тоді Україна і далі буде диктувати умови про те, як вони трапають з нашої країни на кордону 91-го року, включно з Кримом.
Байден, до речі, відмовився коментувати цю історію, але сказав, що це створює справжню дилему для Путіна. Ну, от він обмежився лише цим. Про що конкретно сказав президент Сполучених Штатів?
Ну, слухайте, давайте так.
Що мав на увазі?
У нас, знаєте, так всіх почали бігати з заявами західних політиків. Ну, ми повинні розуміти, спокійно до них ставитись. Ми ж не діти, щоб питати дозволу у дорослих, так? Я не виключаю, що вони потім будуть кричати, що не треба чіпати Росію далі, тому що вони не зацікавлені в дезінтеграції Росії.
чи в заворушеннях там. А ми зацікавлені. Тому, ну, нехай говорить, може говорити взагалі нічого не говорити, нам головне зброю дати, але ж дозволу на бити все в глибину Росії досі не дано. Але, судячи з усього, Україна от була найбільш масштабна, до речі, атака на аеродроми оцієї ночі. СБУшники винесли
4 аеродроми.
Салейну цю, яка мучає вже цивільне населення.
Давайте, а можна, пане Тарасе, я просто для наших глядачів нагадаю: Балтимор у Воронезькій області, місце базування Су-34, тобто носії кабів, Борисоглебськ, там же у Воронезькій області, база для штурмовиків Су-25, Саваслейка в Нижньогородській області, це місце базування МіГ-31К для носія кінжалів. І ще один ми бахнули, мова йде про аеродром в Курську безпосередньо.
Ну, дивіться, просунулось на 30 кілометрів, це ж легше літати вже, легше літати. Я думаю, що з цього міста теж взлітало. І тому довбати, довбати, ще раз довбати, а далі подивимося, як воно буде. Ні, я не виключаю, що Україна потім покине це місце, тому що воно і так перевиконало план. Воно, поки там росіяни зберуться, ми бачимо, що вони там зараз там срочників будуть кидати. Це теж таке питання слизьке для росіян, тому що контрактники, вони задоволені миряться з тим, що вони гинуть, що мобілізовано. А от з срочниками там можуть бути питання, тому що це вважається дітьми, яких кидають без підготовки на українську зброю. Ну, нічого, тому чим більше таких точок розколу для влади, це, але, знову-таки, колосальний удар нанесений по Росії. Просто колосальний удар, який вона впоратись не зможе так швидко. Там десятиліття, що пройдуть, для того, ну, 10 років точно буде, потім треба доводити, що вони сильні і спроможні захищати кордони, якщо збережуться в такому вигляді, звичайно. І тому в даному випадку якраз це показує, що воно перевиконало свій план. Ну і далі буде захоплювати одне місто до інше, показуючи, ну, Путін же всім сказав, що всіх вигнали, як і Герасимов, а виявляється, нічого немає. Там репортажі були Суджі, там один з телеканалів там поїхав, так, показав, що все ціле, все спокійно і так далі. І так далі, і так далі. Тому це просто, ну, знову таки, це мені що подобається, це внутрішня організація держави, взаємодія військового політичного апарату. Ніхто ж нікому ніде не злив інформацію, ніде воно не з'явилося. Кожен там знає, ну я не буду розповідати те, що я там трохи внутрішню кухню знаю, як там діють наші військові, ну такий рівень організації, кожен знає, що робити на тренуванні, знають, куди це, ну там, ну скажу так, росіяни не знають, де армія знаходиться.
Вони ж там бігають де, ну куди стріляти там, да? Вони не можуть спіймати нікого і так далі. А робота ведеться, і молодці, це те, що от до чого ми повинні прагнути. От ми повинні, от знаєте, я не люблю, коли у нас просто гонять там, да, от на державний апарат, на все інше. Повинна бути взаємодія громадян з державним апаратом. І те, що ми бачили, це є ефективність роботи державного апарату. Знаєте, те, ну там та сама корупція, там, да, ми не повинні, громадяни повинні включатися в тому числі по виявленню корупції, змушувати державний апарат працювати, в першу чергу НАБУ і САП, не кричати, що всі корумповані, а запитувати, от НАБУ, САП, чим ви займаєтесь, так? Чому за 10 років нічого не помінялося, вимагати аудиту і так далі. От, ну, знаєте, для мене завжди приклад позитивний, це коли от громадяни зібралися в... Є такий народний аудит, така ініціатива, я вам, мабуть, розповідав на «Фабриці новин». От вони продовжують працювати і збивають тендери на Прозоро. Вони просто зібралися, не сидять, не скиглять, що от там, знаєте, щось всі крадуть. Зібралися, бачать підозрілий тендер, там є кваліфіковані люди, бухгалтера, економісти, люди з технічною освітою, і збивають тендери, пишуть скарги на Державну аудиторську службу, і вони збивають там на 25 мільярдів вже мінімум збили тендерів. Оце от гарна взаємодія між чиновниками та громадянами. От до чого ми повинні прагнути. А те, що продемонструвала Україна, це от той рівень державного апарату, так, який повинен в Україні існувати, який дає можливість зовсім по-іншому отримати нову якість держави.
Зеленський щойно заявив, що Україна створить військові комендатури в Курській області за необхідності. Що це означає?
Ну, абсолютно логічна річ. Ну, дивіться, все ж таки там живуть люди, не всі евакуювалися. Значить, може бути мародерство. Значить, повинно організовано бути цивільне життя. Росіяни спробують зробити якусь диверсійну операцію, щоб потім сказати, що українці це зробили нову Бучу. І тому це логічно. Ну і тут ще тонкий політичний момент. Росіянам показують нову якість держави. От українці часто лаються на українську державу, но порівняння з російською, ну, просто не порівняння.
Звичайно.
Ну, навіть та сама корупція. В Україні, знаєте, є, але так, як крадуть в Росії, ви навіть українці просто собі не уявляють.
100%.
А тут вони покажуть інших чиновників, іншу поліцію, що може бути альтернативне життя, а це і небезпечно для росіян. От Путін завжди, чому він напав, одна з причин, чому була напала на Україну, щоб не показували поганого прикладу. А ви собі там прийде, наприклад, не бухой, там участковий, приклад, там поліцейські, як у нас там ходять по Києву, вони ж там всі офігіють, да? А що так можна було? Чутки підуть. Так, поки що чутки розносяться там же роз'їхались багато людей, які є цими Ну, біженцями евакуювалися. Вони, до речі, теж свою справу роблять. Вони зараз по всій Росії розносять, що а держава та слабка російська, а це, ну, неприпустимо для росіян. Як і те, що Путін, виявляється, десакралізований, він, виявляється, не все контролюється і дуже до нього погано. А так комендатура абсолютно логічна річ, знову-таки, тому що, ну, елементарні речі, щоб магазини працювали, щоб порядок був принаймні, там, щоб не бігали, не мародерили якісь там російські бандюки і все інше. Тому комендатури повинні бути створені, і це логічно. Хтось повинен керувати цивільним життям там, в такому випадку. Ну, це аналог наших військових адміністрацій.
Видання Bloomberg пише про те, що у листопаді-грудні росіяни швидше за все проведуть мобілізацію. До чого це може призвести з точки зору військової, ну як вони можуть посилити себе, але з точки зору внутрішньої дестабілізації це дасть ефект?
Ну, дивіться, що ще продемонструвало от атаку на кордони, це ми бачили ремейк в дійсності 41-го року. Як здавалося, вибачте, всі тоді мільйонами здавалося, так і тут ніхто не захищав. І Путін, дивіться, він вже не закликав «вставай, страна огромная, вставай на смертный бой». А що трапилось? Тому що, ну, росіяни побачили слабкість, і не факт, що вони будуть готові так з таким же ентузіазмом терпіти те, що відбувалося рік тому, коли вони оголосили мобілізацію, у 22-му, правда, році, 2 роки вже, так? І зовсім інший стан на території Росії, техніки вже так багато немає. Ось, якщо піде ротація, підуть назад люди, які будуть розповідати, що коїться в російській армії. Це може мати... Путін до кінця вже не хотів це робити, дивіться. Вони ж чому там платили такі величезні кошти? Для того, щоб не наголошувати нову мобілізацію. Далі, зараз срочників будуть кидати в першу чергу в пекло, так, непідготовлених і так далі, вони вже про це відкрито говорять. І це ще невідомо, чим закінчиться для Путіна, тому що Путін же, вони ж дуже сильно вивчають соціологію. Якщо вони б не провели мобілізацію до цього, то це означає, що це неможливо, ну, не треба було їм робити, а тепер вони змушені. Але знову-таки, дивіться, теоретично там почнеться листопад, грудень. І в цей час Україна повинна бомбардувати енергетику Росії, щоб міста почали мерзнути, так, Москві перебити ці газорозподільчі мережі, щоб ТЕС припинили працювати. А уявіть собі, на вулиці буде навіть мінус, не тільки мінус 5, а мінус 20, як це було, до речі, минулого року. І тоді невідомо, що чим ця мобілізація закінчиться. Тому що минулого року українців не було можливості бити по території Росії, а тепер вона з'явилася. І це все повинно реалізовувати, все це повинно робитися. І не факт, що це озброєні люди будуть тримати зброю і, ну, будуть підтримувати йти. Ну, звичайно, що якась частина піде там, так? Але знов-таки зовсім інші похідні. Для більшості росіян нова хвиля мобілізації — це означає, що війна програна. Тим більше після цих кадрів з Курської області, а ніхто нікого не цей. І українці ж показали, а не страшно під окупацію українською жити. Да? Тут годують, бандитів вигнали, прийшли чиновники. Так, по наших мірках вони можуть бути, як я вам говорю, крадії і це, але порівняння з росіянами це просто буде нова, от та нова Росія, про яку завжди не хотів, щоб бачили, щоб, ну, Путін завжди дбав. І тому це, тобто, невідомо, чим ще це закінчиться. Плюс боротьба між ФСБ та армією. І те, що от <coughs> вчора чутки ходили, ну там якісь в Фейсбуці, що там, типу, вже вмовляють Путіна піти в відставку. Ну, я не вважаю, що це можливо, але диму без вогню не буває. Чому? Тому що тепер всім очевидно, особливо після того, що сталося в Курській області, що на чолі країни просто божевільний маразматик, який не спроможний сприймати реальність, який все, він розвінчений як надлідер. Ну, на країну, ядерну країну напала, і цій країні нічого немає, ну, українцям, умовно кажучи.
Да. Нарешті всадник апокаліпсиса вийшов з алкогольної коми, Дмитрій Медведєв, і прокоментував всю цю історію, і, звичайно ж, пригрозив, каже, що самые разные последствия для руководства України принесет Курское наступление. А раніше там ряд ЗМІ писали про те, що будуть бити по центрам прийняття рішень і так далі. Пане Тарасе, якою буде відповідь Путіна?
Та щось вона затрималась вже тиждень. Вже тиждень як <laughs> щось. Ну, перші, знаєте, крики Медведєва ми вже звикли, і ну що вони по центру прять? Що розбомблять Верховну Раду? Ну, там депутатів не буде, і тому українці скажуть, ну, добре, і що? Ну, так вони і до цього намагались. Будуть бити по Банковій.
Ну, да.
Ну, я думаю, що Хто сказав, що Зеленський там, наприклад, да? І все інше. Вони хочуть щось ще зробити. Ну і що? Це ніяк не змінить опору українців. І тому всі ці погрози, а вони ж затримуються, зверніть увагу. А удари по літаках ідуть, достатньо серйозні літаках ідуть. І дивіться, щось давно вже не було злітів цієї стратегічної авіації. Говорять, що ну там підбили педалійніше ж біля Мурманської області. Там невідомо, там Грушне, це точніше Буданов чи Малюк попрацювали, але я думаю, що вони там разом, у них там гарне таке змагання, хто більше переб'є росіяни, хто перемочить інфраструктури. А невідомо, ну, знов таки, невідомо, що вони можуть зробити ще, що вони не робили до цього. Тактичну ядерну зброю, ну, навряд чи, тому що по вухах надає Китай і все інше. І хто буде виконувати наказ, розуміючи, за наслідки буде відповідати не Путін, а той, хто є. Далі, ну, а який ефект буде? Ну, чисто теоретично, ну, тактична ядерна зброя, щоб ви розуміли, це ж створювалось як перше покоління ядерної зброї Радянським Союзом з урахуванням досвіду Другої світової війни. Тобто стоїть от там мільйонна армія, то туди вдарив ракету і перебив половину, а потім ідеш і добуваєш всіх інших. А тут куди ти будеш бити? І наслідки будуть значними, вони про це знають. І, ну і так далі. Тому тут те таке, що відбувається в Курській області, можна бачити. Ну, не можуть вони зараз зібрати швидко, швидко відреагувати.
Путін сказав на останньому засіданні з силовиками, що з ними не о чем разговаривать, і от нібито ця курська операція була спробою посилити наші позиції на майбутніх перемовинах. І ще два, мати не можна. Мірошник з МІД МЗС Російської Федерації каже, що своїми діями, значить, в Курській області Україна поставила на долгосрочную паузу трек, связанный с мирными переговорами, а наступний, значить, перший заступник постпреда Росії при ООН каже про те, що мирные предложения Путина, предоставленные, вибачте, представленные в июне, недействительны после наступления ВСУ в Курской области.
Ну, звісно, не дійсно, тому що Україна вже на території <laughs> Росії.
Як вони можуть бути дійствительні?
Ні, ну це такі лякалки, які, що начебто вони хотіли. Ні, те, що, ну дивіться, чи були спроби, в тому числі частини західних країн, схилити Україну до умов, принаймні помиритися з Росією за рахунок України, були. І тут, в принципі, я думаю, що росіяни не брешуть, але вони не договорюють. Помінялася диспозиція Росії, вони значно в гіршій перемовній ситуації.
А зараз осінь піде, підуть ціни на бензин вгору в Росії, підуть удари по енергетиці, тоді вони ще гіршою ситуацією опиняться. І тому, ну, звичайно, що так, всі розмови про перемовини і мир, як хотіли росіяни, ні, але настав новий трек. Ну, наша влада вже відкрито заявляє кордони 91-го року. Забирайте манатки, валіть к себе домой. От так от. Звичайно, що в таких умовах, ну, в принципі, і Путін, і ці чиновники не збрехали. Так, воно не дійсно, тому що їх ніхто і не збирався виконувати.
А Лукашенко якимось чином може сплутати карти, тому що від нього незрозумілі якісь речі відбуваються. То він техніку підтягує до кордону, то ще щось.
Та все зрозумілі речі. Заспокойтесь стосовно Лукашенка. У Лукашенка одна мета – всидіти при владі, пережити Путіна, а потім всім розповідати, як він важко працював на перемогу України. От у нього головна мета. І всі ці рухи навколо цього, він не хоче, щоб Путін його втягнув в війну. Він не хоче брати участь в цьому. Він же відкрито на цій прес-конференції сказав, він же перший, який пнув Путіна публічно. Просто не всі розуміють езопової мови Лукашенка, яку розуміють тільки в Кремлі. Коли Лукашенко вийшов і сказав, що на 35 кілометрів в глибину заглибились, він же плюнув в Путіна. Що Герасимов тобі це говорив. Це в перекладі з його мови, на йому зрозуміло Путін. Путін, ти лошара, на твоїй території війська, про яку допомогу ти у мене просиш? Ти хто такий? Лукашенко все робить, і тому вигадуються ці безпілотники. Я вам перекладаю, що це означає. Ну, там, Путін, ти знаєш, тут така важка ситуація, літають безпілотники, безпредельщики українці готують напад, а ми тут готуємось відображати. Тут танки висуваємо, тут полонези висуваємо. У нас дуже важка ситуація. І, до речі, тут частина правди є. Знаєте чому? Тому що перше, що подумав Лукашенко, а що буде, якщо поляки зараз вступлять на територію Білорусі? Хто буде захищати Лукашенка? А немає. А з одного боку поляки, а з іншого українці. Ну там полк Каліновського. Росіяни показали, що не будуть вони захищати. Вони свою територію не можуть захистити там ні ядерною зброєю, ні це. Ну не буде він захищати Білорусь. А Лукашенка страшно. Йому страшно, тому що він розуміє наслідки того, що відбувається. Він бандит, покидьок, але не ідіот. Він бореться за свою владу. То він буде робити все, щоб захистити її. Тут подякувати слід білоруському народу, який по соціології категорично проти війни проти України. 70%. І Лукашенко знає, що, не дай Боже, він влізе в війну або в Росії, або в Україні, То його пристрелять свої же генерали. Не через те, що вони такі так не люблять Лукашенка. Там же генерал опиниться в дилемі. Або ти даш приказ, тебе можуть пристрелити твої підлеглі, там, да, або батьки тих, кого ти пошлеш гинути в Україну, там же призовна армія. Там же прості білоруські хлопці, які в Радянському Союзі пішли віддати борг страні. Да? Або тебе пристрелить Лукашенко. В Білорусі ж є ця смертна кара, є. І тому тут, знаєте, я думаю, що у генералів такий маленький простір для компромісу. І Лукашенко це чудово знає, він знає правила менеджменту і політики, ніколи не віддаває прикази, якщо ти не впевнений в тому, що вони будуть не виконані. І тому в даному випадку це все мішура, це ширма. Лукашенко нікуди не хоче лізти. Тим більше він знає, що від кордону України до його перлини, його економіки Мозирського НПЗ всього-то 80 кілометрів.
Да.
І туди прилетіти може багато чого.
Якщо є дві хвилинки, хочу з останнім запитанням до вас звернутися, пане Тарасе. Дивіться, а чи може бути так в якійсь перспективі, коли ви згадували ПВК «Паладін» і його ватажка Георгія Закревського, який розкритикував Путіна, розкритикував режим і сказав про те, що якщо хочете, долучайтесь, будемо повторювати подвиг, так би мовити, Пригожина. Тоді перше запитання, чи може реально це набути, і ця ініціатива набути реальної сили, коли хтось може долучитися, можливо, там Легіон Свобода Росії або інші, об'єднатися і реально піти далі на іншому напрямку, там, якщо не на Москву.
Я цього не виключаю.
І так само, як і полк Каліновського, наприклад, на Мінськ. Це можливо реально такі розклади?
Я думаю, що а хто сказав, що неможливо? Можливо все. Я думаю, що Україна тут теж осторонь не буде стояти, буде допомагати. А хто сказав, що українці не будуть допомагати Кадирову, якщо він буде йти штурмувати Москву і рвати росіян? Ну, у нас тут <laughs> ненависть до росіян більше об'єднує. І Кадиров недаремно береже своїх солдат.
Да.
Кадиров теж багато говорить, але він чітко розуміє, що це не його війна. Це не його війна взагалі. Проти українців він не збирається воювати. Там більше на словах розмови. Він береже людей, тому що розуміє, що не все закінчено з Другою чеченською війною і так далі. І тому, звичайно, що будь-яка дестабілізація нам буде вигідна. І чи будуть тут працювати українські спецслужби, українська розвідка, я впевнений, що буде, і правильно буде робити. Нам потрібні свої Леніни, нам потрібна гарна громадянська війна. От повертаючись до коментарів наших західних партнерів, отут у нас можуть бути неспівпадіння інтересів, але я думаю, що наших західних партнерів Україна вже питати не буде.
Або в обмін на те, щоб ми там нічого не робили, скажемо, ну, кордони 91-го року, домовляйтеся з росіянами, в НАТО одразу ж, да, без будь-яких умов, списання боргів і так далі. І ми чесно обіцяємо, що зараз, от зараз, да, чіпати, ну, відкрито не будемо, але а далі, я думаю, що рівень автономності України в НАТО буде приблизно як турецький, тому що все рівно українці будуть профілактично працювати по території Росії, або що там залишиться, і так далі.
Побачимо.
Тому отак от така от справа, отак от повинно все бути, чітко і ясно вибудовано, і бомбити, бомбити, ще раз бомбити, тоді нам будуть допомагати будь-який президент. От будь-який президент, як я говорив, продовжую говорити, чим сильніше і чим буйніше буде Україна, тим більше будуть допомагати. Так побудований цей світ. От знаєте, от приїжджав цей Гремс, а ви чули, що він там почав говорити? А я говорю, та я взагалі за те, щоб там українці, американські пілоти, ветерани війська США сіли за літаки.
Ми з вами про це говорили півроку вже тому.
А це тільки на рівні розмов було. А тут приїжджає сенатор, і це відкрито говорить. Ну, це ще раз говорить про те, що чим більше мотиляти, незважаючи навіть на те, що вони можуть навіть сказати, ай-яй-яй, не треба, будуть допомагати.
Надкрутий у нас ефір сьогодні з вами вийшов, пане Тарасе. Респект. Дякую дуже, було реально дуже цікаво.
Дякую, да.
Спасибі.
Да, до побачення.